Це будинки для життя.
Перше – це швидкість будування. Не треба чекати декілька років, щоб поставити будинок.
В цей період нашої історії це буде актуально, напевно, я так думаю. Так що Закарпаття, як завжди, в тренді.
Вперше на Закарпатті. У Мукачеві відкрили Будмол-центр – виставковий майданчик з модульними будинками саме українського виробника. Їх бачили вже в Києві, Тернополі та Чернівцях. Дійшла черга і Закарпаття.
Ми разом з партнерами створили кластер деревообробної промисловості, де об'єднали виробників деревообробної галузі. Тобто входять туди каркасні, сіпанельні виробники, модульні будівництво, барнхауси відомі. І це є українське виробництво, це є створення нових робочих місць, це є створення е, оплата податків. Ну і, звичайно, ми плануємо вихід українських виробників на європейські ринки. І якраз Закарпаття знаходиться коло трьох кордонів, це є Угорщина, і Словаччина, і Румунія. І тому нам дуже цікаво якраз співпрацювати з закарпатським регіоном, тому що дуже вигідна локалізація близько до європейської спільноти.
За три тижні після зведення цього будиночку ви вже можете в ньому проживати. Це екологічне і енергоефективне рішення від проекту «Будмол-центр» сьогодні більш ніж актуальне.
Ми зустрічалися з багатьма головами райадміністрації найбільш постраждалих регіонів, це і Буча, і Ірпень, і Бородянка, Сумської області райадміністрації. Але всі говорять, що вони не зупиняються і вони наполягають на тому, щоб не чекати завершення війни для того, щоб почати пропонувати людям якісь формули.
Ці готові будинки вже сьогодні можуть стати частиною модульних містечок для українців, які вимушені переїздити в безпечніші місця або облаштовуватися після повернення додому.
Якраз перевага цих будиночків, що вони не потребують такої рутини дозвільних документів, тому що це є тимчасова споруда, вона монтується на гео, на геошурупах і вона може монтуватися як і на сільськогосподарських угіддях, десь поряд з річкою, з лісом, зі згоди власника землі або того, хто орендує землю. Тому це без жодної рутини. Тобто практично ті будиночки, які ви бачите, вони будуються за місяць, за півтора і монтуються за один день.
Це саме мобільні модульні будинки, які можна перевозити е, любим транспортом, який дозволено переміщатися е, дорогами України. А це габаритні розміри шість на два з половиною.
Це не просто комфортне житло, це нова філософія облаштування життя, запевняють фахівці. Швидкі, екологічні і мобільні модульні будинки можна розмістити будь-де, серед лісу чи навіть на березі річки. Це потенціал для розвитку туристичних об'єктів.
Це перспектива для Закарпаття також і в плані туризму. Але на ті часи, коли вже настане мир. Сьогодні ми розуміємо, маємо багато викликів, але це підприємство одне із тих, що релоковані, як і багато підприємств в Закарпатську область. Я бачу, що тут можна і мати нові робочі місця, І тут багато яких додаткових виробничих потужностей, саме з власником спілкувався, вони також планують доєднати ще якісь групи цехів відкрити. Тому це цікава і ідея.
Самий великий туристичний збір в Закарпатській області збирає Поляна. І тому я бачу у цих будиночках майбутнє. Я думаю, що відбудеться слідуюче. Перший виставковий майданчик побудований в Мукачеві, а перше містечко буде побудовано в Поляні.
Із них можна створювати цілі екопоселення, рекреаційні зони для відпочинку та реабілітації, аби тільки мир і спокій запанував в Україні, кажуть організатори. Завдяки об'єднанню зусиль буде простіше і масштабувати проект із перспективою виходу на європейські ринки.
Розмова з виробниками на цій площадці, вона перша в Закарпатті, буде розвиватися ця площадка. І я вважаю, що влада в будь-яких її проявах, як орган місцевого самоврядування, так і державна влада, повинна приділити увагу таким проектам.
Завдяки швидкості, мобільності та помірній ціновій політиці модульні будинки сьогодні можуть стати альтернативою класичним довгобудам. Принаймні для тих українців, які потребують прихистку вже зараз. Тарас Демкура запевняє, на цьому не зупиняться, адже разом з командою будують простір для вільних людей, для вільних українців.